Є, друзі. Так, друзі, а ось і рибка. Є. Ого! Друзі, всім привіт! Це справжня зимова казка в диких місцях. Прориваюсь на річку Дніпро. <clears throat> Було вже в мене відео з цих місць, це де я непоганий такий похід собі влаштував. І ось сьогодні повторюю, тому що скоро вже буде просто зима. Фух, прориваюсь, усі гілки понахиляло снігом. І пройти дуже важко. Чіпляєш, все падає на тебе. Але це досить-досить круто і гарно виглядає. Минулого разу води взагалі не було. Тобто водичку дають, води багато. Так, вже трішечки залишилося, щоб вирватися з цього лісу казкового. <laughs> Можна сказати, останній день, коли ще мінус один, мінус два було в машині, коли я їхав. Взяв з собою Johnson's Baby, <laughs> дякую Настюхі. Масло для дітей, буду шнур мазати, якщо будуть обмерзати кільця. І сьогодні річка Дніпро. Дуже хотів ще в одне місце з'їздити половити щуку, але все ж таки Дніпро, ось така краса навколо. І Дніпро, чому Дніпро? Тому що тут є можливість піймати щось гарне. Перевіримо, пам'ятаєте місце, де гарні-гарні окуні клювали? Майже три підряд, потім також, ну, непогане місце. Подивимось, зараз є там окунь, стоїть, не стоїть. Ну, як завжди, будемо впиратися і намагатися впіймати якусь велику, велику рибку. Ось так, друзі, виглядає цей містячок зараз. Ось так. Сьогодні класне. Чому я сьогодні поперся? Тому що день тихий, там один-два метри малює вітер, ну це нормально. Останнім часом чотири, п'ять, сім і ось так. І скоро мінус показує прям великий, що я думаю, вже не вийде рибалити. Тому сьогодні і поперся. Дивіться, яка краса цього разу. Просто тиша. Тиша, тиша. Так, друзі, зараз трішки охолону, вип'ю чаю і давайте поки що розкажу по комплекту. Якщо ви бачили, минулого разу я ходив з палкою тестом десять тридцять п'ять Скайлайном, і я зрозумів, що це дуже багато для цих місць, які я сьогодні буду проходити. Тобто я кидав десять грамів плюс силікон. Тому сьогодні ми по верхах поганяємо Black Swan з тестом три дванадцять. Тобто я його взяв, я думаю, мені сьогодні вистачить. Тут треба кидати від семи до десяти грам, я думаю, цього вистачить. Котушечку я взяв ту саму, що й минулого разу. Це Ultegra три тисячі з нуль вісім шнурком.
Чому так? Я зазвичай на цей комплект ставлю Страдіка дві тисячі п'ятсот з нуль п'ятим шнурочком, ну, тобто лайтовий. Але е, мінус, сьогодні може бути мінус, зараз маслом навіть, ну, зараз спробую, якщо будуть кільця обмерзати, намажу мастилом дитячим. По-друге, цей нуль вісім це чотирьохжилка ю джі кей, вона зносостійка і їй нічого не буде. І по-третє, це Дніпро, тут може влетіти гарний трофей, і щоб в мене був запас, тому що там в очереті доведеться лазити, де треба, якщо що, трішки-трішки форсувати події, тому товстенький шнурок на, ну, на лайт, можна сказати, на лайтик. Збираємося і починаємо. Ви бачите, як сьогодні тихо. Як тихо і прям дуже цікаво зараз сидить там хтось чи ні. Поїхали. Перший закид. Давайте подивимося. Починає обмерзати. Трішки мастилка на шнурочок наліємо. Ну що скажу, як я й думав, <laughs> другий раз це місце не спрацювало. Але ж, бачите, течії немає такої, як тоді. Воду не дають. Ось тому, я думаю, його там зараз і немає. Але що нам залишається? Будемо шукати. Якщо його нема там, то він де, десь є в іншому місці. А може зараз якраз дадуть воду. Я трішки сьогодні раніше, ніж того разу прийшов. Може якраз ось зараз її почнуть штовхати. Вже хотів збиратися, <laughs> переходити шукати. Думаю, ще кину пару разів. І дивіться, все ж таки завалив. Не так активно, не так круто, як того разу, але я скажу, цей окунь може навіть більший. <laughs> Ви подивіться. Ось такий зимовий окуняра. Просто здоровенний. Бакс два і п'ять, невеличкий гачок, вісім грамчиків. вісім грамчиків і... Блін, це супер. Початок є. Зараз ще покидаємо, бачите, просто може його тут вже не так багато. Треба більш ретельно, детально обкидувати. Але... Ух! Ця камерка якраз в мене розкладена. Дивіться. <laughs> Просто-просто. Ось така монстряка. Такі окуні треба, щоб жили. Блін, мене, мене питали, скільки важить. Ну, я думаю, ось цей важить десь... Не знаю. <laughs> Не знаю. Я думаю, десь грам шістсот, може, п'ятсот-шістсот. Ось така окуняка.
Так, будемо експериментувати. Поставив рачочка в кольорі лох. Що може бути краще для величенького окуня? Так, друзі, більше нічого, провправся непогано так. Йдемо в кінець, покидаємо по затоці і потім на зворотному шляху ще заскочимо. Може, течію дадуть, може він буде активніший, ну, подивимось. Ще зайдемо, покидаємо. Так, сьогодні буде передача вижити будь-якою ціною. Тому що я вам скажу, прохолодно. Я не думав, що буде прям так. Але краса сьогодні, ну, я думаю, самі бачите. Камера, звісно, не передає, але я думаю, сніг випав по всій Україні. Тому ви це все бачили. Ось як тут пробиратися? Ну це просто жесть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого! Просто всі кущі понахиляло снігом. Ох, це що таке? Так, сонечко, давай пробивайся. <laughs> Пробивайся. Так, друзі, а ось і рибка. Десь приблизно в тому ж місці, де й минулого разу. Але таке як побільше. Таке як побільше, і заперся він. Оу. Блін, друзі. <laughs> Це просто... Цього, якщо я не забув ваги, зважимо. <laughs> Зважимо, тому що це просто ще й товстий. Він здоровенний, ще й товстий. Я прям <laughs> зараз покажу, на що піймав. Ого. М'ясиста. М'ясистий такий рот, як у коропа. <laughs> Це в нас шрімп від фішапу. Тобто величезні окуні дуже полюбляють раків. І ось я поставив такого рака, щоб без своєї гри. Ті, хто люблять анімацію, да, ось ці штучки досить привабливо грають. Гачок, правда, трішки менше можна ставити. Я такий дуже великий поставив, але головне, щоб оці наші клешеньки грали. Прогонистий і дуже непогано летить. Ось за це я його люблю. Так, супер, ваги я взяв. Зараз батарейки поперевертаю.
Перевертаю батарейки завжди, щоб вони, по-перше, не вмикалися самі, ну, ваги. А по-друге, щоб батарейки, знаєте, там бувають окисляються. Мені здається, ось коли вони перевернуті, то все буде супер-пупер. Так, нуль. Давайте. Якраз для підписника, котрий питав, скільки вони там важать. Ну, але цей, цей набагато більший, ніж ті, що були. Ось від цього можна і відштовхуватись. Так, нуль. нуль. Поїхали. вісімсот сорок грамів. Оце, друзі, вісімсот сорок грамів. Зараз покажу ближче. Розуміли, ось це вісімсот сорок грамів. Ось такий окуняра. Щоб зрозуміти, прикладаємо. І він у нас трішки вище згину. <laughs> Ось такий. <laughs> вісімсот шістдесят грамів. вісімсот сорок. Вже вру, да? Вже, <laughs> вже накидаю. <laughs> Звичайно ж, відпускаємо такого красення. Такі окуняки повинні жити. Пішов, пішов. А ось і наше сонечко. Зараз весь сніг почне з дерев опадати. Шнур перестане обмерзати. Ну, кільця. І буде все супер. О, друзі, я це відчув. Я це відчув. Круто, блін, да. Black Swan це, це штука крутезна. Куди воно пішло? Кудись в сторону. Не скажу, що там щось велике, але так в сторону йде дуже сильно. Прям от іде і все. Може, якось підбагрився, незрозуміло. Так, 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 так. Ава, другий пішов. Не скажу, що це прям один за одним. Кидаю доволі довго. Ого. Так, все відкривай. Оп. Так, на місці клешні. Ось такий другий з цього місця. Також окунь гарний, але після того всі вони здаються вже малі. <laughs> Окунь непоганий.
Ах. І так, давайте подивимось, щось тут змінилося чи ні. Я думаю, нічого, але шанс є когось вмовити. Одразу все на себе не одягав, тому що поход такий, я ж кажу, кілометра чотири сюди йти. А зараз треба втеплюватись, тому що хочу залізти в воду. Щоб хоч трохи постояти, покидати, треба одягатися. Дуже багато шкарпеток, дуже багато підштанників. І зараз почнемо. Ого! Непогано так додали водички. Та! Навіть не відчуваю, що я в воду зайшов. Наодягався так, що <laughs> рухатись важко. <laughs> Так, е- сьогодні ганяємо поверху, да, наш Black Swan дванадцять грам. Це верхній тест плюс силікон ще. Скажу, що палка вкладається в закид, ну просто шикарно. Прямо ось, блін, швиряє просто катапульта. Так, друзі, покльовка була. Є. На цей раз, друзі, є. Дочекався. Дочекався, рибка сидить. І я дуже хотів би, щоб це був судак. Риба не дуже здорова, якщо це судак, а якщо це окунь, непоганий. І тут, до речі, підйом, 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 і потім аж тюк. Це третій контакт в тому місці. І це судак! Ні, це, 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 це щучка. Менш за все міг подумати, що це щучка, тому що, ну, в одному і тому самому місці третій контакт, ну, щучка ж не стайна в нас, правильно? <laughs> І я навіть не міг подумати, що це буде вона. Але це вона, силікон від підписника, Бобік, чи як він там. А ну, відкрий. Та відкрий, я ж тоді буде все набагато простіше. Так, ходімо, виходимо. Давай, давай, мала. Пішла. Зараз ще три закиди, я думаю, мені вистачить. Якщо нічого, будемо просуватися далі.
Є, друзі. Ось вам і вздовж бережка прокинув. <laughs> Вже хотів знову ходити, тому кину ще отак вздовж. Знов таки ж невеличке щось, але, але є. Я навіть не знаю тепер, хто це такий. <laughs> Там щучки, там окуні, там ще щось. А ну покажись. Окунь, окунь, гарнющий, гарнющий окунь. Оба, бачили? Також велетень, просто велетень. Ого. Оба, є. Так, біжи, малий. Дякую. Давайте ще раз. Там, і там прям, там, там є рельєф. <laughs> Там є рельєф, там є риба. Так, все, друзі, побігли далі. Давайте перекусимо і підемо далі. Ух. І так, покидав я немало. Що скажу, от від сонечка заховався, кільця починають обмерзати. Жодної покльовки не було, але зараз зміню колір е- на якийсь яскравий, на зовсім протилежний. І ще покидаємо. Може, все-таки колір йому не подобається. Не знаю, друзі, що з тим судаком. Провпирався дуже довго, поміняв приманки, кольори там, ніякого результату. Тобто, бачите, коли не хоче, він не хоче. Не знаю, немає його або пішов кудись. Не знаю, але жодного, жодного клювання я не заробив. Один раз якась штучка підбагрилась, ну, намагалася підбагритися. Чешуя була на гачку, і все. Друзі, не забуваємо, перше посилання під відео – це посилання на мій інтернет-магазин. Там продаю снасті різні, які перевірив, які я вважаю повинні ловити. На які я ловлю зараз, на які я починав ловити. <laughs> Це я про фанатик зараз. Тому залітайте, там все знайдете, робіть замовлення, промокод слово ДОК для моїх підписників, які мене дивляться. Ось це слово з маленької літери три букви. <laughs> Сьогодні було не так круто, як минулого разу. Судак сьогодні просто, я так хотів, сподівався, ви, мабуть, бачили в минулому відео з цього місця, що я дуже хотів Піймати гарного судака. Думав, може хоч сьогодні проклюнеться хтось більший, але сьогодні він взагалі не клював. Взагалі. Але, як і минулого разу, окунь творить просто дива. Ви бачили, да? вісімсот сорок грамів. Я колись ловив окуня, я не пам'ятаю точно, але це був або кіло триста вісімдесят, або кіло чотириста вісімдесят. Ну, просто монстр. Але це було якесь виключення з правил. Я навіть думаю, що я ніколи в житті такого великого більше не впіймаю. І сьогодні вісімсот сорок. Це, ну, для мене великий окунь — це пів кіла, це вже здоровенний окунь. вісімсот сорок — це просто також гігант. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Все, давайте, все буде Україна!